11 вересня в український прокат вийшов фільм «Малевич» режисерки Дар'ї Онищенко. Це ігрова біографічна стрічка, що мала на меті розказати про відомого українського художника-авангардиста Казимира Малевича. А сам фільм створювався у співпраці чотирьох країн – України, Сербії, Італії та Швейцарії. З початком повномасштабного вторгнення в українському інфопросторі почало з'являтися багато матеріалів про митців та загалом історичних постатей, чиї здобутки Росія привласнювала собі. Тому ідея створити фільм про Малевича, який би розповідав його історію та розкрив українську ідентичність, звучала дуже плідно. Багатообіцяючий акторський склад, серед якого такі актори, як Віталій Ажнов та Олександр Рудинський, відомий за багатьма ролями у театрі, Ірма Вітовська-Ванца, Марина Кошкіна, Олексій Горбунов, красиві промокадри і трейлер, які показували гарний, майже артхаусний візуал фільму. Тож так, мені дуже прикро казати, що для мене Малевич став одним із найгірших українських фільмів за останні роки. Усім привіт, мене звуть Альона Шилова і ви дивитеся канал «Суспільне культура». І у цьому випуску ми будемо говорити про фільм «Малевич» і чому, незважаючи на хорошу тему, фільм провально розповідає історію Малевича. І так, у цьому відео будуть спойлери. Для початку скажу чесно, до перегляду фільму я не була знайома з біографією Малевича. Так, я знала якісь факти, бачила його картини, але це були дуже базові знання. Тому я вирішила, що це буде справді цікавий експеримент. Подивитися спочатку ігровий фільм «Малевич» і побачити, як він висвітлює життя та особистість художника. І вже потім подивитися документальні стрічки, прочитати його біографію, просто щоб порівняти, наскільки великою є ігрова частина історії і де автори, може, додали якихось подій, а може щось і впустили. Але, на жаль, мій грандіозний план потерпів крах, бо зрозуміти хоч щось із фільму «Малевич» – це виявилося задачею зірочкою. Фільм відкривається сценами сучасності. Так, ми прийшли подивитися фільм про митця, який жив у 1900-ті роки, але першими кадрами у фільмі буде зображення сучасної війни України з Росією. І тільки в кінці, через дійсно гарну метафору, стає хоча б щось більш-менш зрозуміло. Ми зустрічаємо двох персонажів: дівчину Соломію, яку грає Дар'я Творнович, та її хлопця чи чоловіка Сашка, який є військовим і якого зіграв Костянтин Темляк. На фоні звинувачень у насильстві у бік Темляка я чула припущення, що його лінію можуть вирізати з фільму. Але я дивилася стрічку в оригінальному монтажі і припускаю, що саме такою вона вийде і у прокат. Прямо під час того, як ми записували цей випуск, у медіа «Українська правда» вийшов матеріал, авторкою якого виступила Дар'я Онищенко.
Тобто сама режисерка фільму. У цьому матеріалі вона пояснює багато своїх режисерських і драматургічних рішень, але особисто для мене це виглядає як одне велике виправдання зі спробою змістити акценти. Але надалі я не буду коментувати заяви Онищенко. Я просто буду зачитувати прямі цитати з тексту, тобто буквально те, що вона написала стосовно різних аспектів фільму. І тут вже висновки робіть самі. Я залишаю сцени з цим актором, тому що це моє авторське кіно, і я хочу, щоб воно лишилося чесним, цілісним, таким, яким його створювали. Історія навколо Темляка тепер теж буде частиною цього фільму, нагадуючи, що ми всі далеко не ідеальні, несемо на собі багато гріхів, боремося зі злом, яке прийшло на нашу землю, але інколи не помічаємо зла всередині нас самих. Отож, Сашко повертається з фронту, і вони з Соломією проводять час разом. Окей, ми почали фільм про Малевича не з самого Малевича, але це може вилитися у цікавий сюжетний прийом. Проблема в тому, що жодного з цих героїв не розкривають. Усе, що ми дізнаємося про них, це те, що Саша військовий, а Соломія хоче піти доброволицею. І це створює цікавий конфлікт між ними. Тож як автори фільму будуть працювати із цією темою? Через діалоги чи, навпаки, відстороненість між героями, через розкриття досвіду кожного з персонажів та їхніх цінностей, щоб зрозуміти, чому кожен з них має рацію у цій ситуації. Ні, ні, ні і ще раз ні. Ми перейдемо до сцен палкого сексу. І це, зазначу, лише п'ята хвилина фільму. Я не маю нічого проти сексу у кіно, але будь-яка взаємодія між персонажами, навіть інтимна, має нести якесь значення. Часто сцени сексу використовують, щоб показати такий апогей любові між героями та їхньої близькості, але їх також можуть використовувати і для розкриття глибших і більш неоднозначних почуттів, від злості та насильства до турботи та прощення. Але у Малевичі складається така ситуація, що ми вперше бачимо героїв, майже нічого про них не знаємо, і от вже на п'ятій хвилині вони пристрасно кохаються. У результаті під час перегляду цих сцен не відчуваєш нічого, бо ми не знаємо, хто ці люди і чого ми взагалі маємо за них переживати чи радіти. Сцени сексу у Малевичі – це взагалі окрема больова точка фільму, але про це ми ще поговоримо пізніше. Що також першим кидається у очі в фільмі, так це плоска і невиразна картинка. Візуально фільм виглядає як серіал нульових, от щось із серії, що включають на телевізорі, поки готують поїсти на кухні. Це відчуття підсилюється і поверхневими діалогами, які звучать під сумну музику. Тобто складається враження, що ти дивишся посередню мелодраму минулих десятиліть, а не сучасний фільм про справді революційного художника. Тому, на жаль, коли нас переносять із сучасності до часів Малевича, усе знято в одному стилі.
Блідому, невиразному, прісному. Але принаймні ми дісталися до Малевича. Тож як буде показана його історія у фільмі? Тут я одразу зазначу, під час перегляду я просто собі тупо виписувала, що відбувається на екрані, хто що робить, хто що кому говорить, просто щоб потім при написанні сценарію до цього відео я могла б скласти хоча б приблизний портрет того, що відбувається. І це підводить до головної проблеми Малевича – дуже рваний і нелогічний сценарій. Самого Малевича ми вперше зустрічаємо у театрі. Він є одним із членів театральної групи. У чому конкретно полягає його роль, фільм не пояснює. Чи розробив він костюми, які мають авангардний стиль, як у його картинах, чи він один із режисерів, чи просто ідейних натхненників вистави. Нічого з цього у фільмі не зазначать. В якийсь момент Малевич просто виходить на сцену і зачитує промовисті слова про владу, але як на це реагувати, я теж чесно до кінця не зрозуміла. Сама сцена вистави знята дуже динамічно і яскраво, і я чесно на цьому моменті зраділа, бо у мене виникла думка, що те, як показана вистава у фільмі, виглядає дуже сучасно. І я подумала, класно, тобто це такий коментар від авторів фільму, що роботи Малевича і його стиль значно випередили свій час, що воно спеціально так знято, ніби вистава, яку ми можемо побачити у сучасному українському театрі. І це було б дуже класним коментарем, бо я думаю, що у нас досі немає повного розуміння, наскільки такі митці, як Малевич чи той же Курбас, були революційними для свого часу. І такий підхід до зйомки та монтажу справді дав мені надію. Але дарма, бо у фільмі ця тема теж жодним чином не розкриватиметься. Або якщо розкриватиметься, то через поверхневі експозиційні діалоги, тобто коли персонажі буквально в лоб проговорюють усю інформацію. Після вистави до команди заходить якась жінка. Її у фільмі грає Наталія Васько, і на сторінці на Вікіпедії я прочитала, що її персонажку звуть Надія Добичина. Але хто ця жінка, яка її роль в цій історії, чи навіщо вона взагалі у фільмі, це так і залишиться загадкою. Добичина хвалить виставу і буквально вголос проговорює, що цей перформанс налякав радянську владу, і згадує щось про художника Татліна і його конкуренцію з Малевичем, і ще щось про Пікассо. Але як ця тема розкривається у фільмі, я ще згадаю згодом. Але щодо самого Малевича, у фільмі його грає Віталій Ажнов. І, на жаль, великою мірою через слабкий сценарій показати Малевича цільним чи цікавим героєм у нього не вийшло. Я чесно не знаю, чи це пов'язано з режисурою, чи якимись акторськими рішеннями, скоріш за все і те, і інше. Але тут Малевич потрапляє у пастку, де опиняються багато байопіків, не тільки українських, а й іноземних. Одна з великих проблем, яка присутня у фільмах, що присвячені видатним історичним постатям, це надмірне возвеличення та міфологізація персонажа. Коли автори фільму підходять до зображення свого героя як не від світу цього. У цьому може бути частина правди. Зрештою, багато митців, зокрема художників, часто мали ексцентричний характер, нестандартне бачення світу та химерні риси. Але вони в першу чергу були людьми, Які мали свій внутрішній світ, емоції, переживання і чіткі психологічні портрети. У цьому ж фільмі Малевич стає більше карикатурою. Ті невеличкі шматочки, що хоч якось розкривають його характер, він часто щось бурмоче собі під ніс, серйозно ставиться до свого мистецтва і, прости господи, любить кружитися по кімнаті, не дають чіткого розуміння Малевича як людини. І якщо ваш фільм буквально називається «Малевич» і присвячений цій постаті, то не розкрити її характер чи принаймні якесь авторське бачення цього характеру – це найбільший провал для фільму з можливих. Тож ми у 1910-х. Після вистави через купу діалогів, де знов-таки персонажі просто проговорюють факти, вимальовується щось схоже на головну сюжетну лінію – протистояння Малевича із художником Володимиром Татліном. Його у фільмі грає Олександр Новіков. Знов-таки, крутий фокус для історії. Два художники, які обидва є талановитими та одержимими мистецтвом, що конкурують між собою. Це дійсно плідна і цікава зав'язка. Згадайте той же фільм Крістофера Нолана «Престиж», де два фокусники у гонитві за успіхом та визнанням знищували один одного. А тепер уявіть, наскільки це був би крутий хід – зняти історію з подібним підходом, але про двох українських художників. Ну, але ви вже, напевно, вгадали, що я вам скажу далі. Протистояння Малевича і Татліна – це одна з небагатьох сюжетних ліній, яка присутня протягом усього хронометражу. Але, звісно, вона не працює. Не працює тому, що глядачам не розкривають, хто такий Татлін, тому що глядачам не пояснюють, у чому полягає геній кожного із художників, тому що між персонажами немає цієї ворожої хімії, яка коливалася б від ненависті до поваги. Усе, що могло б зробити цю динаміку цікавою, у фільмі відсутнє. Відсутність хімії та прописаних персонажів – це взагалі окремий біль під час перегляду Малевича. Наприклад, ще на початку фільму, після вистави, є сцена, де кохана Малевича, Софія, її зіграла Христина Федорак, намагається його підтримати, але також озвучує свої побоювання щодо того, що їм нема на що жити. Ну, тобто знову проговорення проблеми через діалог. Бо, напевно, показати якісь банальні кадри пустої квартири, що героям немає що їсти, це занадто просто. Ну, тобто, золоте правило кіно показувати, а не розказувати, у цьому випадку взагалі не працює. У тій же сцені Софія також ніби намагається спокусити Малевича. Чесно, я не знаю, але в цей момент між ними точно має відчуватися спільна напруга і енергетика. Проте обидва актори виглядають дерев'яними, ніби вони прямо промовляють репліки в обличчя один одному. Але, звісно, це веде до палкого сексу на сцені. Ну, чому б ні? Зате ця сцена привносить оригінальний погляд на Малевича.
Вже у свої часи він не цурався кунілінгусу. А, ну і так, це 14-та хвилина фільму. Тобто секс кожні 10-15 хвилин стає негласним правилом для цієї стрічки. Те, що відбувається у фільмі надалі, дуже важко скласти в якусь одну послідовну історію, але я спробую. Нас перекидають ще на роки вперед, у 1920-ті у радянську Білорусь. Малевич вже знаходиться там і вчить своїх студентів. І надалі у нього загострюється конфлікт з владою СРСР, і глядачам тут треба самим вгадати, що саме через це він переїхав до Білорусі. Ну і протистояння з Татліним. У стрічці є ще один персонаж, про якого, напевно, варто згадати, бо люди на екрані просто з'являються і зникають, тому зрозуміти, хто тут важливий, а хто ні, дуже важко. Це Микола Ведмедєв, якого грає Олексій Горбунов. І він тут втілює вже таку класичну для українського кіно роль злого совєта. Я не кажу, що радянську владу треба зображувати якось емпатично чи суперглибоко, але я також вважаю, що більшість представників радянської влади, російської армії і далі по списку мають втілювати чіткий образ. Наприклад, у фільмі «Буча» автори доволі добре впоралися із цим завданням. Там головного російського військового грає В'ячеслав Довженко, і йому якраз створили такий продуманий образ чистого зла, який має чітку мотивацію, свої погляди і тому є небезпечним. У Малевичі ж Ведмедєв просто з'являється час від часу на екрані, щоб погіршити життя Малевичу. Але тут теж багато чого треба вгадувати. Чому саме радянська влада полює на Малевича, які його взаємини з Ведмедєвим? Подібного розкриття тем у фільмі не буде. Хіба що один короткий епізод, де Ведмедєв на виставці Малевича і Татліна каже, що їхнє мистецтво гімно. До речі, у фільмі також є багато сучасного сленгу. Герої часто використовують сучасні мати, не всі з них я можу озвучити, а у фіналі Малевич навіть посилає Ведмедєва нахер. І посилає нахер кілька разів він і Татліна. Якщо нас раптом дивляться історики чи мовознавці, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи використовувалися такі мовні конструкції вже у ті часи. Або Малевич і справді випереджав свій час навіть у цьому. Стрічка також намагається зачепити позицію Малевича щодо Голодомору. У фільмі є сцена, де художник говорить, що хоче писати про це картини, але це показано максимально криво. Бо в одній сцені Малевич стоїть і каже, що от хоче поїхати та побачити все на власні очі. І буквально в наступній він вже стоїть з шокованим обличчям від побаченого на тому самому місці. Такий підхід до монтажу часто використовується у комедіях, де от герой каже «зараз я зроблю», а потім його перелякане обличчя після. І тому навіть спроба поговорити про Голодомор у фільмі просто ніяка. Згадайте той же «Будинок слово. Нескінчений роман», де герої так само відправляються до селищ, що постраждали від голодомору. Вона драматична, вона сильна, вона працює. У Малевичі ж все накидано похапцем. Протистояння із Татліним теж максимально хаотичне. Він також перебуває у Білорусі, і там у героїв конфлікти з тим, що Татлін вкрав студентів у Малевича. А ще Татлін постійно говорить про те, що це Малевич вкрав його техніку із чорним квадратом. До речі, про сам чорний квадрат теж можете забути. Ні про значення цього твору для Малевича, ні для світу у фільмі нічого не скажуть. Але під фінал стається хоч одна з небагатьох цікавих сцен у фільмі, коли Татлін захищає роботи Малевича перед Ведмедєвим. І це справді класний момент, коли найзапекліший ворог Малевича виказує повагу до його робіт і таланту. І це веде до прекрасного фіналу, у якому совєти заарештовують Татліна і от ведуть його вздовж вулиці. І ви ніколи не вгадаєте, що трапляється далі. Малевич заходить у свою студію, звідки він бачить Татліна з совєтами. І тоді Малевич залазить у конструкцію Татліна, щось на кшталт літаючого апарату, і просто летить вниз і збиває совєтів з ніг. Чесно, це виглядає як якась сцена з «Файної України» чи шоу довгоносиків. Але у фільмі це має бути серйозним катарсисним моментом. І коли я вже думала, що дивніше бути не може, слідує фінальна сцена фільму. Усі, хто стоїть на вулиці, Малевич, його студенти, Татлін і ті ж совєти, починають кружитися під звуки арфи. І чорний екран. Ну, тобто це буквально кінець фільму. Все. Після цього я просто сиділа в культурному шоці. Ну, бо я не знаю, як на це реагувати. Стосовно сцен із сучасністю, отими, що були на початку фільму, то нас повертають до них ще двічі. Перед тим, як Малевич опиняється у Білорусі, на 30-й хвилині фільму ми знову повертаємося до Соломії та Сашка. Дивимося на їхні груди та геніталії через тепловізор, прикольно, але навіщо історія замовчує. І під кінець фільму ми ще бачимо сцену, де Соломія вже сидить у військовій формі серед побратимів і їй набивають тату чорного квадрату. Ну, ви зрозуміли, бо Малевич написав чорний квадрат, якого у фільмі пари хвилин від сили, і вона набиває тепер собі тату чорного квадрату на руці. Ну, всі все зрозуміли. Тож навіщо взагалі були потрібні сцени із сучасністю? У відгуках на фільм багато хто припускав, що це була вимога з боку Держкіно, що українські фільми, які знімаються після початку повномасштабного вторгнення, мають містити у собі мілітаристську тематику. Насправді цей аспект українського кіновиробництва і фокусі на теми війни має багато своїх проблем і питань, які треба обговорювати. Тож тут я сфокусуюся саме на Малевич. Малевич і справді виграв 14-й пітчинг Держкіно, тобто був профінансований державою. Але є одне але.
Цей пітчинг був ще у 2020 році, тобто за 2 роки до початку повномасштабного вторгнення. Фільм був одним із переможців у категорії «Ігрові повнометражні фільми художньої та культурної значущості, авторські, національні». І того ж року, наприклад, у цій категорії ще виграли «Ти космос» Павла Острікова, який вийде у прокат наступного місяця, «Дім за склом» Тараса Дроня, «Сірі бджоли» Дмитра Мойсеєва і ще ряд стрічок. Так, виробництво фільмів займає великий час, а повномасштабне вторгнення ще внесло свої виклики. Тож у мене немає питань, чому Малевич вийшов у прокат тільки зараз. У мене є питання, чому в нього настільки топорно була вписана лінія із сучасністю та військовими. Наскільки я зрозуміла, у тогорічному конкурсі Держкіно не було вимоги, що всі фільми-переможці у цій категорії обов'язково мають торкатися теми війни. Той же «Дім за склом» не має подібних сюжетних ліній, і «Ти космос» теж. Можливо, я дійсно пропустила цю інформацію, тож якщо ви нею володієте, то, будь ласка, поділіться у коментарях. Бо поки що виглядає так, що жодного серйозного обґрунтування для включення цієї сюжетної лінії у Малевича не було. Але навіть якщо я помиляюся, навіть якщо це стало обов'язковою умовою, у вашому фільмі мають бути сцени про повномасштабне вторгнення, то це можна було б зробити в рази краще та цікавіше. Наприклад, показати, який вплив роботи Малевича мають на сучасність, або прописати окрему сюжетну лінію, де персонажі із сучасності починають досліджувати творчість Малевича і дізнаються, що насправді він не був росіянином. Тобто вигадати будь-що, що органічно впліталося б у сюжет і привносило щось в історію самого Малевича. Але, на жаль, татуювання чорного квадрата – це і є наша вишенька на торті. Ще однією ниточкою, яка ніби має пов'язувати сучасність і часи Малевича, є Ірма Вітовська-Ванца. У сучасності вона грає маму Соломії, хоча зрозуміти їхні взаємини, звісно, з фільму важко. А у часи Малевича вона грає дружину Ведмедєва. Я, чесно, не знаю, як охарактеризувати цю персонажку, бо, як і більшість героїв, вона у фільмі просто є. Її роль зводиться до об'єкту насильства Ведмедєва, який її б'є та гвалтує. Ну, щоб ми точно зрозуміли, що він поганий. Але, принаймні, у фіналі стрічки є сцена, де Ірма Вітовська буквально йде крізь час і проходить повз сучасні зруйновані будівлі, де стоять люди в образах з картин Малевича. І це красива сцена, хоча там є якісь сумнівні моменти з блекфейсом. Але вона також виглядає ніби з іншого фільму. Продовжуючи згадувати талановитих акторів, чий потенціал не змогли розкрити у фільмі, варто згадати і про персонажку студентки Малевича Наталію, яку зіграла Марина Кошкіна. Так, я багато читала Вікіпедію до фільму «Малевич», ну бо по-іншому його просто важко зрозуміти. Так от, цікаво, що на сторінці у Вікіпедії Написано, що вона кохана Малевича, хоча у фільмі їхні стосунки більш платонічні. При цьому під час перегляду я думала, що подібна сюжетна лінія може розгорнутися. Зрештою, це не новина, коли відомі митці мали стосунки зі своїми юними протеже. Але у стрічці між ними немає жодних сцен інтимності, що для фільму з великою кількістю необґрунтованих сцен сексу прям неочікувано і підозріло. Ну і лінія зі справжньою коханою Малевича, Софією, ну, принаймні це так виглядає у фільмі, я не знаю. Те, що з'являється, то пропадає. Десь у третій частині фільму Софія раптово помирає від хвороби. Я кажу раптово, бо до цього її тільки один раз показали хворою, і в наступній сцені вона вже померла. Ні емоційно підключитися до персонажки, ні зрозуміти її стосунки з Малевичем за цей фільм нам, на жаль, не вдалося. Але я здивувалася до глибини душі, коли дізналася бюджет фільму. Це відкрита інформація, і у різних матеріалах значиться, що він складав приблизно 35 мільйонів гривень. Просто для порівняння. Фільм «Памфір», у якому була чудова операторська робота, багато деталей та роботи з костюмами, коштував 38 мільйонів. І так, «Памфір» не мав історичної обстановки, як у Малевичі, але насправді під час перегляду у мене склалося враження, що автори стрічки в принципі не дуже старалися автентично передати 1910-ті. З одного боку, у фільмі багато локацій, але усі вони відчуваються сучасно або занадто картонно. Костюми героїв теж виглядають якось фальшиво, майже всі вони занадто чисті, ніби не ношені. Тобто все те, що мало працювати на створення атмосфери, у стрічці втілено слабо. Після перегляду я справді почувалася розгублено, бо буквально кожен аспект Малевича втілений погано, від акторської гри до роботи художників-постановників. Я думаю, що в першу чергу проблема лежить у сценарії. Він рваний, хаотичний, у ньому губиться більшість причинно-наслідкових зв'язків і сама історія. Через це і самим акторам важко органічно працювати із репліками, і мотивації та характери персонажів ледве проявляються. Я могла б сказати, що це фільм на рівні студентського кіно, але це теж було б неправдою, бо студентські фільми бувають дуже талановиті. Головне – це бачення і цілісність. І Малевичу саме цього і бракує. І це дуже дивно, бо команда фільму має досвід у зйомках. Це не режисерський дебют, не перші роботи для багатьох акторів. Я справді не вважаю, що цей фільм зняли безталанні люди, яким треба заборонити брати камеру у руки. Зовсім ні. Серед того ж касту є справді хороші актори і акторки. Багато з них грають і у сучасному українському театрі, і знімаються у фільмах, де мали хороші цікаві ролі. Але я також не можу назвати жодної складової фільму, яка була б зроблена добре. І це дуже прикро, що маючи такий бюджет і команду з людей, які справді могли зробити щось хороше, Малевич вийшов повним провалом. Дякуємо, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал Суспільне Культура, пишіть коментарі, чи бачили ви вже стрічку «Малевич», яка ваша думка стосовно цього фільму. Мене звуть Альона Шилова і побачимося у наступних відео. Па-па!